Аеропорти, залізничні станції, військові гарнізони та всі інші державні структури на Донеччині мають бути під контролем активістів-сепаратистів. І з такими закликами сьогодні звернулася до мітингувальників так звана Рада тимчасового уряду Донецької Народної Республіки. І ось яка на тепер ситуація на Сході. Нині під контролем терористів Донецька обладміністрація та СБУ в Луганську. В Артемівську вже захоплено будинок райадміністрації. У руках сепаратистів Краматорська міська рада і райуправління міліції. У Маріуполі міськвиконком. Не краща ситуація і в Жданівці. Там проросійські активісти захопили будинок міськради. Також екстремістам вдалося загарбати й Горлівське управління міліції та мерію. І вже спостерігаються спроби захоплення Єнакіївського міськвідділу. У Слов'янську, окрім райвідділу міліції, терористи захопили і місцевий аеродром. Туалетним папером та яйцями запоріжці відстояли місто і не дали розгулятися сепаратистам. На Алеї Слави після сутичок антимайданівців із громадою міста люди оточили сепаратистів у кільце і тримали в облозі понад 7 годин, закидаючи яйцями, борошном та туалетним папером. А потім 5 тисяч запоріжців утворили коридор ганьби і змусили проросійських активістів іти по ньому прямо до будівлі УБОЗу.
Мы вчера реально провели следственные действия со 181 человеком.
А где они сейчас находятся?
Мы их отпустили. 181 человек. Проводим расследование.
В общей сложности доставлено 23 человека. Ну, где-то 80% всех поступивших — это ссадины, ушибы лица, головы. В тяжелом состоянии не было никого.